Я, наприклад, була дуже здивована, що у багатьох людей е, серед страхів є страх успіху. І коли я проводила курси, да, я бачила, скільки людей невпевнених, знаєш, вони навіть не усвідомлювали, не вірили, і я думаю, що це внутрішній блок не давав їм розвиватись далі. Тобто вони собі ставили потолок.
Страх успіху. Що таке страх успіху? Ну, дивися, у мене е, банально, що таке страх успіху? Боже, я про це ніколи не задумалась. Ну, типа, це як? Це, типа, в тебе є, ти хочеш їсти одну вермишель варену е, постійно місяцями, чи ти хочеш піти і попробувати устрицю, попробувати якісь делікатеси, попробувати якісь приколяси. Наприклад, я у Варшаві, мій обід, е, обід міг коштувати, ну, давай так, я ходила на своє день народження, я ніколи так собі, типу, не дозволяла, там в якихось там двадцять років, коли я почала заробляти, я можу піти в ресторан і залишити тисячу сто злотих за е, вечерю з чоловіком.
Угу.
Просто залишити одинадцять тисяч гривень за вечерю. Мене це не лякає. Для кого Дольче Габбана, для кого Версачі, для кого Б М В салону двадцять п'ятого року, для кого? Хто ці люди? Хто? Це обичні люди, які щось роблять.